Доброго дня, шановні друзі. Купив е, собі отаку газову плитку на одну комфорку. Зараз зробимо на неї більш-менш понятний огляд. Значить, дивимося, що ми маємо. Маємо, думаю, правильно сказав, розсікатель такий. Е, бачимо, що тут подається через цю комфорку газ, п'єзоелемент для запалювання. Далі відкриваємо е, корпус, куди має вставлятися отакий балон з газом. Е, Коли вибираєте балони з газом, прошу уважно піддивлятися конкретно, до якої у вас він буде підходити плитки. Буквально отут міліметр два різниці, вона вже не буде так, як треба. Значить, показую, як правильно вставляти балон в цей редуктор. Е, значить, дивимось. У нас є ось до язичок, на балоні у нас є виямка. Значить, ми маємо носиком зарання попасти тут того в гніздо. І щоб оцей вой язичок заплішив, скажімо так, між собою оцю виямку. Все, по факту основну часть ми зробили. Далі кладемо комфорку, ну, розсікатель, без нього ніяк. І в принципі так то все. Зараз я е, покажу конкретно момент, завдяки для, взагалі для чого це язичок. А сама по собі конструкція, коли буде використовуватись, має виглядати ось такого. Значить, дивимось. Е, що представляє собою перше блок керування? Е, запалювання та регулювання мощності, та язичок, який буде, скажімо так, подавати подачу газу або коли її не треба, відключати. Значить, дивимось. Коли я буду тягнути за цей язичок, за допомогою тяги, яка встановлена заводом, балон буде підтягуватись в цей редуктор і тим самим буде подаватися з балона газ. Дивимось. Почули, скажімо так, такий щолк. Закриваємо конструкцію. І ось до дивимось. Е, блок управління. Якщо крутимо в цю сторону, чуємо, що вже тече газ. Крутимо до позначки ON, тим самим ми робимо підпалювання. Максимальний газ у нас на цьому положенні. Далі можна регулювати його, скручувати і робити собі його відповідної температури. У нас є от такий ой маленький походний чайничок. Сразу кажу, він з алюмінія. Є різні метали, в різному металі е, їжа чи продукт приготування буде е, нагріватися і готуватися по-різному. Все залежить від товщини метала, якою ви користуєтесь. Ну, от таке от.
Можна регулювати газ, як і від наймаксимального, так і до дуже маленького.
Тут такий не треба.
Да. Значить, виключаємо. Зараз я ще вам покажу кілька його функцій. Виключ... Е, так, е, знімаємо розсікатель. Хочу вам показати е, все-таки, що собою представляє оцей перехідник, навіщо оцей тут отвір. Значить, відпускаємо оцим важелем балон. Взагалі, коли приготували їжу, зробили всі вам потрібні речі, краще балон акуратно звідси витягувати. Лишній раз це не буде зробити. Показую, навіщо нам оцей перехідник. Він вкручується сюди. Зараз покажу. Він вкручується тако сюди. Ну, залишки газу були в редукторі, тому нічого страшного тут нема. О. Закрутили. Е, вже, кажу наперед, вона не відкриється так, як треба. Сюди можна е, підчепити шланг відповідного міліметру, затягнути хомутом, і буде подача газу, якщо не від такого балона, то від балона більшого об'єму. Тому досить універсальна річ. Е, тако зберу. Прийшла вона в такому упакуванні. Заводське упакування. Зараз я вам покажу упаковку. Ну, яка? Не то, що упаковка була е, на цьому чемодані. Фірми SIGMA U A. Е, дивимось її, скажімо так, характеристики. Е, сімсот градусів по Цельсію температура горіння. Е, сто сорок п'ять грам на годину йде витрата газу цієї плитки. два і вісім кіловат потужності, е, п'єзо підпал і доступний газ для палива, пропан або бутан. Ну і адаптер для побутових балонів, який я вам тільки що показав. Ну, на цьому у нас все. Думаю, вийшло всім понятно.